Знову вдарять морози. Після не зовсім типових для зими буднів погода в Україні почне змінюватися і температурні показники наблизяться до звичніших мінусових температур. За попередніми прогнозами, похолодання буде поступовим, проте поривчастий вітер ще нагадає про себе. Яка погода буде у неділю двадцять другого грудня та чого чекати за вікном на зимові свята? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Синоптики прогнозують, що на цих вихідних погода дещо стабілізується, сильні вітри зменшаться, а дощі стануть менш інтенсивними. Очікується невелике похолодання, проте денна температура повітря все одно буде плюсовою. Середньодобові показники плюс три, плюс сім, вночі до мінус п'яти. Особливістю цього тижня була не зовсім типова погода для грудня та день зимового сонцестояння. Це початок астрономічної зими та символ відродження світла, адже після цього тривалість світлового дня почне збільшуватися. Цього року день припав на двадцять перше грудня.
Тиждень розпочався із потужних вітрів, адже синоптична ситуація досить цікава та динамічна. В нас впродовж тижня також будуть коливання атмосферного тиску. Це спричинить, що у другій половині тижня в нас дещо зміняться погодні умови і буде припинення поступово опадів, а ось температурні показники у більшості областей навіть підвищились. Отже, синоптичні процеси в нас досить динамічні на початку цього тижня. Вони спричинені надходженням атмосферних фронтів з північного заходу. Надалі трошки температура знизиться, але все одно не сильно, і в нічні години вона становитиме від чотирьох тепла до трьох морозу, і дещо нижче буде по лівобережжю. В ніч на дев'ятнадцяте число до мінус семи можуть опуститися стовпчики термометрів позначки, адже в цю ніч можуть бути прояснення. Також в денні години переважно температура буде плюсова, становитиме нуль вісім тепла і до плюс одинадцяти на крайньому півдні країни та на Прикарпатті.
А от двадцять другого грудня синоптики прогнозують таку погоду за вікном. У західних, північних, Вінницькій областях хмарно з проясненнями, без опадів. На Волині, Львівщині, Закарпатті та Сумщині вдень невеликий мокрий сніг. На решті території хмарно, дощі місцями, крім південного сходу, з мокрим снігом. Вітер північно-східний у західних та північних областях південно-західний, південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура у південній частині, східних, Дніпропетровській областях вночі та вдень нуль п'ять тепла, вдень на півдні країни місцями шість-десять вище нуля. На решті території вночі нуль п'ять морозу, в Карпатах чотири-дев'ять нижче нуля. Вдень від трьох морозу до двох тепла. У столичному регіоні на вихідних суха погода, лише вночі двадцять другого грудня невеликий дощ та мокрий сніг. Температура у Києві вночі та вдень від нуля до мінус одного, в області вночі та вдень від трьох морозу до двох тепла. Погода у грудні в Україні дійсно дивує. Спершу сонячно, потім захурдели чи залє дощами. З початку наступного тижня ситуація кардинально зміниться. Якщо зараз сухо і прохолодно з вітрами, то з понеділка можна діставати парасольки.
З понеділка, двадцять третього грудня, в Україні суттєво зміниться погода. Місцями випаде сніг, а також крижані дощі. Температура вночі від одного тепла до п'яти морозу, вдень від двох морозу до чотирьох тепла. У південній частині один-сім тепла. Снігопади прийдуть до України з двадцять третього грудня із заходу країни. Найсильніші опади очікуються у Львівській, Тернопільській, Чернівецькій областях. Незначні опади будуть на Рівненщині. Сніжитиме впродовж усього дня, спостерігатимуться тумани в більшості областей. У Миколаївській, Запорізькій та Одеській областях пройдуть дощі. До Києва і області, Житомирщини та Хмельниччини сніги та дощі дійдуть з вівторка двадцять четвертого грудня і триватимуть до кінця доби двадцять п'ятого грудня. На Вінниччині пройдуть сильні зливи, на Чернігівщині та Сумщині будуть помірні опади. З двадцять шостого грудня сніги та дощі припиняться, натомість лишаться вітри та тумани. Найбільш туманно буде на Тернопільщині у Карпатах. двадцять сьомого грудня тумани розійдуться країною на Київщину, Сумщину, Чернігівщину, Житомирщину, Вінниччину, Львівщину та Закарпаття. Погода буде без опадів. На вихідні двадцять восьмого — двадцять дев'ятого грудня тумани спостерігатимуться на Закарпатті, у Тернопільській та Чернівецькій областях. У всіх інших регіонах буде суха та прохолодна погода. На Різдво двадцять п'ятого грудня синоптики обіцяють температуру повітря близько нуля, але можливий невеликий плюс. Такий прогноз погоди озвучила синоптик Укргідрометцентру Наталя Птуха. На початку наступного тижня в Україні можуть початися атмосферні процеси з північного заходу. У принципі, вони триматимуться аж до кінця місяця, кажуть синоптики. Чи буде сніговий покрив на свята, залежить від температури. Якщо вона буде трохи нижче нуля, хоча б на два градуси опуститься, то вже буде і сніг, і сніговий покрив. Якщо ж вище, все падатиме й одразу танутиме. Примітно, що останніми роками жителям України не дуже щастить зі снігом і морозами у новорічну ніч. І цей рік не стане винятком. тридцять першого грудня у східних регіонах України буде відносно тепла погода. У нічний час стовпчики термометрів не опустяться нижче мінус двох. У центрі України новорічна ніч буде вологою, можливі опади у вигляді мокрого снігу. У західних областях України ближче до новорічних свят взимку очікуються морози. Також випаде сніг. Прогноз погоди на новий рік для півдня України обіцяє тихі та спокійні дні без морозу. Погода у Києві новорічну ніч буде теплою та дощовою. А от народний синоптик Станіслав Щедрін заявив, що Різдво і Новий рік українці зустрічатимуть із невеликими морозами. Вдень буде приблизно мінус п'ять градусів. Така погода спостерігатиметься по всій країні, крім півдня. Загалом погода в Україні взимку буде відносно теплою, а більше половини днів можуть відзначатися більш комфортною температурою. Такий прогноз погоди озвучила кандидатка географічних наук Віра Балабух. За її словами, зима в Україні стала значно теплішою, ніж це було ще в другій половині ХХ століття.
Ми бачимо, що останніми роками зими у нас стали значно теплішими, ніж були в шістдесятих-вісімдесятих. Особливо теплим став місяць січень. Там температура піднялася градуса на три. І якщо ми очікуємо цього року, що він буде ще на два градуси вищим, то це плюс п'ять градусів, і це температура така, яка спостерігається як наприкінці листопада.
За словами Балабух, такий прогноз погоди не означає, що взимку буде настільки тепло, але українці зможуть пережити цю зиму.
Це так звані кліматичні прогнози, що означає, яка погода переважатиме цього року. Це означає, що шістдесят відсотків днів будуть теплими.
Найхолоднішим зимовим місяцем в Україні є січень. Середня температура цього року у січні коливатиметься на рівні мінус п'яти. Найтепліше буде тридцять першого січня з температурою плюс сім. Найхолоднішим днем буде двадцять п'яте січня. От тоді можуть вдарити морози до мінус вісімнадцяти. Синоптики кажуть, що опадів в січні буде небагато, в основному їх варто чекати у період з восьмого по двадцять четверте січня. А ось лютий вже буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько нуля, і якщо грудень навпаки буде теплішим, ніж минулого року, майбутній лютий обіцяє стати холоднішим за лютий дві тисячі двадцять четвертого року на чотири градуси. На півдні країни і на Закарпатті середня за місяць температура повітря буде додатною плюс один, мінус два градуси й вище, а на північному сході до мінус трьох, мінус чотирьох градусів і нижче. Опади очікуються, але їх буде небагато. А яка погода у вас за вікном? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.